Блогери тепер журналісти, а їхні блоги – це онлайн-медіа, і їх контролює держава. Чи так це і що там з новим законом про медіа, розповідаємо далі. Уявіть, що є блогер Дмитро. У своїх соцмережах він поширює новини, розповідає про власне життя чи робить опитування на вулиці. І хоче зареєструвати свій блог як онлайн-медіа. Чи можливо це?
Так.
Чи обов'язково Дмитро має це робити?
Ніт.
Чи отримає він від цього якісь бонуси?
Так.
Дмитро може отримати журналістське посвідчення та акредитацію, щоб ходити на різні події, а також захист в разі, якщо хтось буде перешкоджати його журналістській діяльності. А що з рекламою? Її потрібно маркувати завжди, незалежно від того, чи це блог, чи онлайн-медіа. Тому Дмитро повинен називати рекламу рекламою. Але варто пам'ятати, що реєстрація як онлайн-медіа зобов'язує дотримуватися правил, встановлених законом. Тож, якщо Дмитро порушить вимоги цього закону, він нестиме відповідальність. Будьте свідомими і поширюйте якісний контент.